Всім привіт! І сьогодні буде продовження, як я граю в той паркур в Роблоксі. Я виставила ще одне відео про Бравл Stars, але воно ще не загрузилось. Напевно, хтось буде, якщо дивитися це відео зараз, то він уже 100% загрузилось, тому що воно вже догружується. Я зараз Roblox знайду, вон Roblox. Я <clears throat> буду тут, короче, паркурить. Короче, у мене є німб? Ні, у мене немає ніякого німба, все. Імба. Просто трохи не класно. Що за нубіки грають? Тут ж просто обі, просто йти. У мене отака ось ззаді лінія йде за мною, вона така класна. Вибачте за такі слова в тому відео. Я просто трошки не задумалась, що я постійно на цю фігню казала фігня, короче. Ой, <laughs> ладно. Я вже вмерла, ми заново починаємо. І цей. Тут хтось общається з кимось. Всім хочеться пообщатися. Ё-моё, скільки тут народу. І да, це український канал. Так що, якщо ви українець, оставайтесь тут. Якщо ви підтримуєте Україну, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, а то російські канали переможуть українські. І Україна ну, коротше, програє. Україну треба завжди підтримувати. А якщо ви росіянин, то уходьте з цього каналу геть. Так, туди, як російський корабль. То, що я не потерплю на своєму каналі росіян. Я зараз доходжу до цього от коричневого, і я не знаю, чи я до кінця дойду. Взагалі. Надіюсь, що дойду. Короче. Я зараз проходжу і думаю, що тут так легко? Ну, я не напрягаюсь взагалі трохи. Ну, трошки, може, капельку. Я тут на синенькому там. Вон я прыгаю, подивіться, там. Ну ладно. Там не видно, напевно. Ну, так. Запрыгуємо. Я, до речі, Це дуже люблю такі обі. Це класні. Класно взагалі. І так суперські. Коротше, я не знаю, як це об'яснити, але це супер-дупер класні обі. Особливо, коли ти не здихаєш, не вмираєш там, і ти такий: "О, кайф". Просто таки спокійно проходиш такий. Яка імба. Ну так проходиш і так тобі легко. Да, одна победа у мене є, юху. Ну, така у мене тепер червона є. А німба до сих пор нема. Мені надо 10 або 25, щоб цей був німб. Ну, я тепер свічусь. Свічусь. Давайте, юху. У мене червона ця, привіт, давай покрутимося. Давай потімимося. Ё-моё, скільки тут всього цікавого. А якщо сюди вверх залізти, це у нас що тут буде? Вау. Просто імба. А тут а що у нас ще дві з чимось хвилин. О, тут ще одне обі. Клас, можна не скучати. А, це те ж саме получается, да? Думаю, що произошло? Це те ж саме обі, це продовження, напевно. Це продовження, напевно. А я не знаю, чи це продовження. Напевно, просто продовження. Фініш. Понятно. Спрыгиваем. А, я упала, знаєте, в самий кінець. А, у мене тут збережено. Це повезло, повезло. Ну так от класно, типу. Тут, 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 тут. Знаєте, така музика. Тут, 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 тут. Ну реально класна музика. Ну, з кимось футбол можна пограти, дивіться. Я зараз гол заб'ю. Нет, м'яч, куди ти покотився? Ох, пау! Я його закружила. Балуюсь чисто. А якщо його вивести за карту? Що буде, якщо його вивести за карту? Він не вивозиться, да? А, да, він не вивозиться, дивіться. Повезло м'ячку, повезло. То би я його вивезла. <laughs> Клас. Що це базука, ё-моё. Хочу голубое себе что-то. Ой, базука. Ой, базука спрацювала. Оті бозі. Оті бозі. Оті бозі. Оті бозі. <laughs> Ё-моё, що це за імба, що ви не скучать? Що це? Просто що це? Що це? Контент. Контент-мейкер. Уличный денсер. Я и битмейкер. Уличный денсер. О, у нас нові обі. Юху. Я, напевно, буду перезнімати відео чиїсь, але буду за цей казати, що це, типа, ну, що це як його, що це не моє відео, а я трохи взяла його. Я буду вказувати це. Під роликом я це буду вказувати. Я здохла. Ну, я вмерла, ну це капець. Я, напевно, з вами буду прощатись, тому що відео у мене недовге, максимум 10 хвилин. Або 20. Я 20 не знаю, чи буду знімати це. Ну, може, коли я буду брати чужі відео, я буду знімати про таке. То що в мене <laughs> вже не вистачає сил. Я сьогодні третє відео за сьогоднішній день цей, коротше, знімаю за день. Третє довге відео. Це реально не класно. Ну, це класно, для вас класно. Я постараюсь кожен день знімати. Ну, як буде по настрою. Мені це не дуже, не дуже тяжко, тому що в мене вони і так гарні виходять, навіть без монтажу. У мене все нормально. Просто. Я не монтажую ролики, тому що я не така людина. Ну, може, буду знімати, як я малюю когось. Я буду вставляти фотку, напевно, цієї мої кіцьки і буду її малювати.
Бо вона сьогодні в мене гарно вийшла. Я сьогодні малювала її в спіріті. Я сиділа з Максиком і грала в ігри, бо там інтернет ловить, бо до мене тоді не можна було, мама прибирала. І ми тоді просто і грали. Коротше, в Спіріт там і нет безкоштовний. То ми і грали. Ну, і напевно будемо зараз реально прощатися. О, таке як в прошлому відео. Оця от штука. Ну, того, що я вже втомилась і хочеться віддохнути. Я, напевно, сьогодні ще одне відео, тільки трохи пізніше виставлю. Це все. Ура! Коротше, таке в мене є. Оранжеве. Ну і всім пока! Гарного вам дня! Зараз я можу станцювати для вас, якщо знайду це. Я постараюсь танцювати, але походу не вийде. Видите, які в мене можуть бути вушка. І ладно, все. Всім пока.